Це відео півтора роки тому облетіло не лише всеукраїнські телеканали. Його довго смакували російські ЗМІ, тавруючи дії Олександра Музичка різноманітними словами, починаючи від анархії, закінчуючи повним беззаконням та свавіллям правого сектора. Саме через це відео Андрій Таргоній став відомим.
Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, да? Тільки продумають про одне, як кажу, да мовчи, я з тобою розмовляю, да?
Чого ж не хочемо?
З тобою розмовляю, сиди!
Що це ви робите таке?
Я так мене цепі посув.
Тоді прокурора Андрія Таргонія впізнавали на вулиці ледь не вся Рівненщина. А потім сталася несподіванка. Ображений прокурор подав в суд не на Сашка Білого, а на бездіяльність міліціонерів, які не захистили його від побиття. Причому моральну шкоду Андрій Таргоній оцінив майже в 1 мільйон 800 тисяч гривень. Цю справу ще досі розглядають у суді. Проте, як стверджують в обласній прокуратурі, цих грошей Андрієві Таргонію виявилось замало. Він вирішив ще заробити незаконним способом.
До Єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені відомості про вчинення працівником прокуратури Рівненського району Рівненської області кримінального правопорушення за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. А саме, вимагання посадової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди.
Затримували прокурора в робочому кабінеті прокуратури Рівненського району. Робили це не лише місцеві правоохоронці, а працівники центрального апарату управління у сфері протидії злочинів у сферах економіки.
У МВС України в області розслідувалось кримінальне провадження за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень та грабежу одного з мешканців Рівненського району 8 громадянами. Вказане кримінальне провадження було скеровано до суду. Одного бандита засуджено, матеріали щодо інших повернуто для проведення додаткового досудового розслідування. Процесуальним прокурором у вказаному кримінальному провадженні якраз і був згаданий мною працівник прокуратури Рівненського району.
За версією прокуратури, Андрій Таргоній вимагав від одного з фігурантів цієї справи грошову винагороду, аби закрити кримінальне провадження.
Працівниками прокуратури, це слідчими і процесуальними прокурорами, з залученням працівників управління протидії злочинів у сфері економіки МВС України в області, а також їх центрального апарату, вказаного працівника прокуратури було затримано під час отримання хабара у розмірі 15 тисяч гривень.
Процес затримання прокурора Рівненської прокуратури вдалося зняти на відео окремим журналістам.
Наразі вас затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Тобто одержання неправомірної вигоди поєднане з її вимаганням.
Сам же Андрій Таргоній своєї вини не визнає, каже, його підставили і навіть називає конкретні прізвища.
Керівництво прокуратури області розправляється з працівниками, які мають власну думку, і не завжди їхня думка співпадає з моєю.
Що маєте на увазі?
Мала місце провокація, підкинули гроші мені оперативники. Ну, прокуратури області працюють.
Ви думаєте, що це Боровик чи новий прокурор області?
Боровик один з організаторів.
І вже суддя Рівненського міського суду обрав запобіжний захід стосовно прокурора Андрія Таргонія. Він вирішив тримати під вартою підозрюваного 60 діб. В той же час суддя призначив розмір застави в межах 80 мінімальних заробітних плат в сумі майже 100 тисяч гривень. На момент підготовки сюжету в ефір з'явилася інформація, що кошти вже внесли на рахунок суду. Тож найближчим часом прокурор вийде на волю із СІЗО. Крім того, у суді зараз розглядають клопотання про відсторонення Андрія Таргонія від займаної посади. Олександр Туз, новини Рівного.